Всім привіт, мої хороші. Не знаю я, скільки разів я вже записувала відео і не випускала його, ну нічого. Маємо, що маємо. Так, зараз я швидко зроблю, щоб, не знаю, буду мати надію, що тут вам нічого не засвічує. В общем, у нас сьогодні що вже по плану понеділок, початок робочого тижня. Я п'ю каву, чекаю на свою клієнтку, вже, кстати, должна скоро бути. І що? Кушаю вкусні фініки. Ось такі Альона мені принесла, моя подружка, зараз покажу. Вот такі фіники, такі упаковочки, вкусні-вкусні. І я решила з кофем покушать. Вот. У нас класна погода, тільки дуже-дуже вітряна. У мене дуже багато ділов. Я навіть не знаю, як це все вспівати, ну трошки вспіваю. Вчора поїхали погуляли. Знімала для вас відео. Обязательно його виложу, тільки смонтирую, тому що зараз у мене немає времени, щоб його смонтувати. От, так що, як я його смонтирую, я обязательно його виставлю. От. Що ще розказати по ситуації, яка у мене? Ну, в принципі, нормально, в кабінеті вже плюс-мінус у мене все готово. Осталося заказати тільки дві полочки, щоб вони прийшли. І сьогодні мені прийшли посилки на мій другий стол, який я, ну, делаю для мастера. В середу у мене стартує вже навчання. У мене буде дві дівчатки навчатися. І потім я їх буду затрудняти, ну, тобто давати їм роботу. Тобто вони будуть зі мною працювати. Вот, так що такі у мене діла. В принципі, не знаю, нічого такого нового не произошло. Ну, тільки те, що я оце бігаю, то побіжу по ділам по цим всім бухгалтерським, то туди, то сюди, ну, в общем, всякі такі діла. Ну, і з-за того трохи голова у мене не на місці. А так, в принципі, все нормально. Так що всім бажаю гарного, чудового дня і не сумуйте. Закончила роботу і йду в пачкомат забрати свою пачку. Тобто дві. Дві посилки прийшло, мені треба їх забрати. Дзвоню папі, а він не відповідає. Щось погода так помінялася, такі хмарки зайшли. Сьогодні алерт передавав, що буде вітер, і так воно і є. Вітер такий починається, а я без шапки якось так легко одіта. Головне добігти, поки не почалась погана погода. Я думаю, що в принципі в мене вийде це зробити. Хоча забор, бачу, теж заходить на таку погану погоду.
У нас сьогодні вже вівторок. І кожного дня я записую відео, починаючи з якого там останнього відео. Я починаю зранку записувати відео, а на протязі дня у мене немає часу. І в кінці дня у мене відео не виходить. Уже витикаються цвіточки. Ай, класно! В общем, в Закопаному вже така весна-весна, не знаю, буде чи не буде ще зима, буде чи не буде сніг. Ну зараз погода весняна, я вже трохи розділася. І, в принципі, відчуття класні, весняні, весняна погода, весняний настрій. Я зараз іду по справам, мені потрібно забігти в банк, бо коли заходила змінювати адресу, забула сказати, що ще й змінилася назва фірми моєї. От, і тому мені позвонили, попросили, якщо буде хвилька забігти, там треба підписати один документ. Тому я зараз біжу і, в принципі, підпишу один документ. Напевно, зараз зайду, куплю собі в Жабки кави, як раніше, коли ходила в цю сторону на роботу, пила каву перед роботою, то зараз зайду і куплю каву, і поки дойду, то вип'ю. На сезон у нас ставили такі автомати з великими іграшками. Тут їх було багато, зараз поприбирала, остались тільки такі. Не знаю, можливо, хтось і виграє тут щось. Але я не азартна, то ми тут не грали. Так, перейду на ту сторону, там Жабка за кавою. Колись ходила постійно, знімала цей струмочок, зараз мало води. Хоча скоро буде вже із гір спускатися і буде багато. В общем, банк відкривається в 8:30. Я вирішила, щоб не терять время, сходити ще в Теско. Тому що там теж мені треба на вивоз сміття змінити адресу. В общем, пішла туди. І дуже класно, що в Закопаному все знаходиться, знаєте, в такій шаговій доступності, що можна пішком, в принципі, походити. І, в общем, що я пішла туди, а там з 9. Ну, я не буду ждати півгодини, рішила повертатися, а вже в Теско зайду завтра.
Так що такі діла у мене. Тепер йду назад в банк. З цієї сторони так Гівон гарно видно. Супер. Пец, мама позвонила, що нас топлять з верхнього етажа в нашу комнату капає з цього. Ну, з потолка. Я в шокі. Кажу, я навіть не знаю, що робити. Хорошо, мама і Валік вдома, вони там побігли до тих, що зверху, ну не знаю, ще непонятно, що і як. Ну я в шокі. Чи перший раз така історія. Я навіть не знаю, що робити в таких ситуаціях. Кажу, мамі, я не поможу нічим. Щось рішайте там. Капець. Ужас, ужас. Вже підсніжники повиходили, повилазили. Красота. Позвонила я до мами, вона каже, що це, мабуть, у неї десь із-під душової кабіни сифон пропускає і воно нам капає. Тому що вона набрала там щось в душову кабінку стирати воду. Ну і за цього, коротше, така ерунда получилася. Ну, в общем, спустили вони воду, не знаю. Поки наші ждуть, у наших ще капає. Як воно там буде? Капець. Не знаю. Мама каже, розстроєна, сидю, дивлюся, як ото капає з потолка. Кажу, та ну що вже розстраюватися, ну, така ситуація, що делать? Що капець. Так, я вже на роботі, прийшла, все підготовила. Даже успіла зняти обзор, там, розпаковку. Валік мені прийшов, поміг. Ну і, в принципі, готовлюсь уже до клієнтки. Так що всім гарного дня, мої хороші.